Ну, погасите приезд человека. Пять тысяч долларов стоил приезд человека, по вашему вопросу.
Взагалі-то життя дуже цікава штука. Коли ти вирішив, що ну, дивуватись вже нема чому, що все бачив те, що можуть викинути наші депутати, ну ви пам'ятаєте, друзі, дуже цікавий кейс, модне слово, від депутата від «Слуги народу» Олександра Трухіна, якого тоді ще до повномасштабного російського вторгнення затримали співробітники патрульної поліції, було Д Т П, це було на трасі Київ-Бориспіль, швидкісна траса, і аби якось порішати питання, депутат Олександр Трухін запропонував співробітникам е, патрульної поліції е, сто п'ятдесят чогось там і, мовляв, я пішов в ліс.
На всякий случай сгружу вам сто пятьдесят. Оставите себе. Просто как бонус.
Ты понимаешь, что камера снимает? Ты себя накручиваешь.
сто пятьдесят вот это конфет, шоколада, печенье.
Ну, ви, друзі, пам'ятаєте цю дуже цікаву історію. Потім якось її зам'яли, Олександра Трухіна там посварили, можливо, навіть в угол поставили, може, планшет забрали, заборонили дивитися йому Ютуб, я не знаю. Але якось все воно так тин-тин-тин і пішло на задній план. І ось, коли, повторююсь, ти вважаєш, що все вже бачив, що міг побачити, а ні. <laughs> Як то кажуть, знизу вже постукали. І учора детективи НАБУ прийшли ще до одного представника законодавчої гілки влади. Мається на увазі до депутатки Верховної Ради, до Ганни Скороход.
Сьогодні, коли я пере- перечитала весь текст, ці домовленості не дотримані.
Не плачте, будь ласка, заспокойтесь.
Всім привіт, друзі! Я радий вас бачити на своєму ютуб-каналі «Шалений Кіт». Заваріть собі запашної кави або чаю, сідайте зручніше, обов'язково підпишіться, будь ласка, на мій канал. І давайте з вами разом розглянемо цю, та, напевне, вже звичну для нашого політикума історію. Але, користуючись нагодою, друзі, я хочу привітати всіх дотичних до українського війська із Днем Збройних сил України. Саме Збройні сили України четвертий рік протистоять другій армії світу. Хоча, за великим рахунком, по планах Кремля, все мусило закінчитись через два, ну гаразд, через три тижні. двадцять четвертого лютого, але вже двадцять шостого року буде чотири роки. Так що, користуючись нагодою, всіх побратимів та посестер я вітаю з Днем Збройних сил України, з Днем найкращих синів та доньок української нації. І все ж таки, друзі, повертаємось до депутатки Ганни Скороход і до тієї історії, яка сталася учора.
Що взагалі відомо про цю представницю законодавчої гілки влади? За даними руху «Чесно», Ганна Скороход у дві тисячі дев'ятнадцятому році була обрана депутаткою Верховної Ради дев'ятого скликання від партії «Слуга народу» за виборчим округом номер дев'яносто три як безпартійна. Вона є членкинею парламентського комітету з питань <laughs> знов енергетика та житлово-комунальних послуг. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року звинуватила владу у затриманні свого чоловіка Олексія Алякіна через її голосування всупереч позиції фракції. Скороход пов'язувала затримання з тим, що вона голосувала проти законопроекту про відкриття ринку землі у першому читанні.
Мого чоловіка було затримано незаконно. Підставою стали мої голосування в залі. Відстоювання, відстоювання державної власності Ге Те Ес,
Тиша в залі, будь ласка. Тиша в залі, ну, колеги.
а також червона кнопка проти земельного відкриття ринку землі.
Своєю чергою, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія стверджував, що фракція не має до цього стосунку
Але те, що пані Скороход неодноразово зверталась до народних депутатів і пропонувала їм грошову матеріальну допомогу, це є факт.
та ініціював її вилучення з фракції. У відповідь нардепка заявляла, що слугам платять зарплатню у конвертах розміром п'ять тисяч доларів. Які хабарі, хлопці? Мені зараз розповіли, що я пропонувала по три тисячі доларів, начебто казала Ганна Скороход. Тут зарплати по п'ять тисяч в конвертах, а ви говорите по три тисячі за рішення в комітеті. Ви самі бачили, і зафіксовані були випадки передачі конвертів і всього іншого. Ви самі все це знаєте, сказала вона у відповідь на звинувачення глави фракції Давида Арахамії.
Такое ощущение, что у нас происходит какое-то издевательство.
У грудні того ж самого дві тисячі дев'ятнадцятого року Ганну Скороход виключили із фракції «Слуги народу». Після того вона стала членкинею депутатської групи «За майбутнє», або, як їх ще називають, «За Майбах». Але то, друзі, справи минулих років. Повертаємось в день учорашній. Коли в ЗМІ проскочила інформація про те, що у Ганни Скороход детективи НАБУ проводять обшуки, сама вона в одній з соцмереж написала от що. «Мені нічого приховувати, моя діяльність на долоні. Втім, час та контекст цих подій наштовхують на однозначні висновки. Бачу в цьому прямий тиск на опозицію та спробу заблокувати мою політичну діяльність через принципову позицію». Всім, безумовно, стало цікаво, а яку ж саме політичну діяльність своїми діями хочуть заблокувати ті кляті детективи НАБУ? Нещодавно вони своїми діями вже заблокували політичну діяльність людини з найближчого оточення президента України Володимира Зеленського. Так заблокували, що студія «Квартал дев'яносто п'ять» терміново рішила вийти, ну, вискочити, вискользнути з-під санкцій і організували нову студію. Як повідомляє Слідство інфо, посилаючись на Державний реєстр юридичних осіб, чотирнадцятого листопада студія «Квартал дев'яносто п'ять» зареєструвала нову компанію ТОВ «Квартал ю ей». Однак її контактний номер <laughs> дивним чином, буває, буває, збігається з номером фірми Next Line Production, найбільша частка якої належить ООО, ООО належить тому самому Тимуру Міндічу, а його партнерами є Олександр Яковлєв та брати Сергій та Борис Шефіри. В свою чергу, журналіст Слідства інфо зателефонував за номером телефону Квартал ю а, зазначеному у реєстрі, і запитав, чи потрапив у компанію Next Line Production, на що отримав ствердну відповідь. Тобто, у нової компанії Квартал ю ей, яку створили, швидко створили кварталівці, і гучно заявили, що в цій компанії вже немає ніякого Тимура Міндіча, мовляв, і відчепіться від нас. І у компанії, яка напряму пов'язана з Тимуром Міндічем, а саме компанії Next Line Production, один контактний номер телефону. Ну, випадковість. Погоджуюсь, буває. Що в нашому житті тільки не буває. Прізвище депутатки Верховної Ради Ганни Скороход фігурує в розслідуванні НАБУ та САП, в тому самому розслідуванні, яке всім відомо під назвою Міндічгейт. Це розслідування стосується топ, мега, якщо хочете, то гіга корупції в українській енергетиці. Колишній голова Укренерго Володимир Кудрицький, посилаючись на записи НАБУ, заявив, що помічник зрадника Андрія Деркача Ігор Миронюк на псевдо Рокет планував використовувати Ганну Скороход для подання депутатських запитів. Кудрицький підтвердив, що депутатка регулярно надсилала запити до Укренерго, а її діяльність у Т С К по енергетиці, на його думку, була спрямована на захист фігурантів корупційних схем. Друзі, хто не в курсі, я скажу, що депутатський запит – це не аби який важіль тиску, тому що на депутатський запит мусить бути обов'язкова відповідь. Це пріоритет у багатьох, та не то, що у багатьох, у всіх компаніях, державних, недержавних, якщо приходить депутатський запит, то ти мусиш, так, мусиш дати відповідь. Подейкують, що дехто з депутатів поставив е, цю справу, скажімо так, на гарні фінансові рейки. І якщо вірити пліткам, то один депутатський запит коштує приблизно десять тисяч доларів. Ну, чому б ні? Вполне нормальна тема. Ти, користуючись своєю депутатською діяльністю, робиш цілком законну річ, відправляєш запит, а тобі за це ще й гроші платять. То, блін, ну вообще молодці. Ну прямо от Бінго! Сама ж народна депутатка категорично заперечила свою причетність, стверджуючи, що не відправляла згадані запити і нічого про них не знала. В коментарі виданню бі бі сі News Україна Ганна Скороход зазначила, що ані Миронюк, ані Басов, обидва фігуранти операції «Мідас», не зверталися до неї з пропозицією написати будь-який запит, тому вона не розуміє, про що йдеться у цитаті, озвученій прокурором САП під час засідання Вищого антикорупційного суду України дванадцятого листопада. Вважаю це інформаційним нападом з боку представників глобалістів і соросят в Україні, оскільки цей бред розносився винятково на їхніх інформаційних ресурсах. Я проти них завжди виступала, оскільки вважаю, що вони наробили в країні багато біди, як і їхні представники у світі загалом, зазначила депутатка. Ну дійсно, хто ж в Україні робить багато біди, як не так звані соросята? Ну тільки вони. Всі інші білі, пухнасті, живуть на одну зарплату.
Во-первых, Рафик ни в чем не виноват.
Ну а сто мільйонів доларів або чотири цілих дві десятих мільярда гривень фігурантам Міндічгейта безумовно, безумовно підкинули, тому що вони всі люди чесні. Але коли всі вже висказалися, зокрема Ганна Скороход, детективи НАБУ виклали в мережу частину оперативного відео, яке було записано в якомусь то приміщенні. І там людина, яка схожа, безумовно, схожа а, на Ганну Скороход, каже ось що. Угу. Послухайте, друзі, самі. Тільки не охренійте.
Вы отдаете э, деньги, вам пишут две расписки, они у меня. Как только все происходит, я их, мы их раз-раз порвали.
Больше авансовый платеж я могу дать.
А,
Остальное э, я могу привести, когда этот вопрос закрыт или уже на финальном этапе.
Не поняла, что хотите.
Сейчас, подожди.
Типа, что с- э, сумму собрали, но ее.
Она есть, но отдавать ее пока не могут, потому что хотят каких-то гарантий.
Но давайте
И хотят частями.
А я вам не гарантия. Ну вот какого хера? Какого хера сейчас должны из своего кармана достать деньги и заплатить?
я к ним через три дня с другим проектом прихожу. Как бы.
Вы хотите, чтобы сделали то, за что я к вам потом не приду и не предъявлю претензию.
Э,
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые у вас где-то э, в этом э, в переулке в Е... Ну, погасите приезд человека. Пять тысяч долларов стоил приезд человека, по вашему вопросу.
понимаю.
Чего я должна нести эти затраты? С какого хера?
Ну с какого хера?
Он мне э, напрямую
Чтобы вы пришли и поставили мне свои условия? Я тут что, блядь, баночка джина или кто?
и
Члени злочинної групи повідомляють клієнту про необхідність передати частину неправомірної вигоди у сумі сто двадцять п'ять тисяч доларів США.
Як це коментувати притомними словами, гадки немає. двісті п'ятдесят тисяч доларів, себто четверть мільйона доларів, за санкції проти фірми-конкурента. І санкції не місцевого водоканала, а санкції угу, Ради національної безпеки та оборони України. Тобто жінка, яка є на цьому відео, а подейкують, що це Ганна Скороход, пропонує людині дати їй п'ятдесят відсотків від цієї суми, сто двадцять п'ять тисяч доларів, оформити це як позику. Ну, людина вирішила їй дати в борг сто двадцять п'ять тисяч доларів. І цю суму мусили комусь дати там, ну там дуже, дуже високо, з членів ер ен бе о, аби проти певної фірми ввели санкції. Одразу питання. Питання, яке висить в повітрі. А з якого хендехоха Ганна Скороход вирішила, що ця справа, ця схема працює? Хтось їй сказав, натякнув, порадив таким чином заробити бабла, ну і потім поділитися. Хтось з тих, хто може приймати рішення там, в ер ен бе о, або ж посприяти прийняттю відповідного рішення. Або жінка, яка на відео, знов-таки каже, що це Ганна Скороход, депутатка Верховної Ради, вирішила просто кинути цього замовника. Ну, пообіцявши те, що вона не може виконати. Ну, сто двадцять п'ять тисяч баксів також на дорогі не валяються. Друзі, якщо у вас є власна думка стосовно цього питання, напишіть її, будь ласка, в коментарях. Тому що я хочу почути ваші думки стосовно всієї цієї хренової історії. Депутатка Верховної Ради пропонує людині вирішити питання із санкціями стосовно його конкурента через, <laughs> блін, через а, Раду національної безпеки та оборони України. Угу. Як то кажуть, нема пауза. З іншого боку, ну а чому б і не кинути людину на сто двадцять п'ять тисяч баксів? А якщо ця людина почне задавати якісь то питання, то жінка, яка присутня на відео, дуже швидко може йому організувати те, про що вона казала.
Все, что я могу сделать, это нанять пацанов, которые вас где-то э, в этом э, в переулке въебут,
Причому вона це каже безапеляційно. Так, знаєте, мимоходом. Ну і фраза «Я тут тобі що, баночка джина», вона взагалі вне конкуренції. У нас вже серед депутатів Верховної Ради є а, той самий, який казав про, ну, пам'ятаєте, табу, коли викликав повій під час засідання Верховної Ради. Є корабельна сосна, є багато ще хто. І ось, будь ласка, серед депутаток дев'ятого скликання начебто вже є, боже мой, баночка джина. Ну і вже, друзі, після опублікованого відео Ганна Скороход знов на своїй сторінці Facebook швидко наваяла допис, тим самим фактично підтверджуючи, що фейкове фото від НАБУ та зрив візиту до Вашингтону. Сьогоднішній ранок почався не з кави. Змушена публікувати свою версію, аби спростувати відверту фальсифікацію, яка була вкинута в медіа. НАБУ опублікувала фотографії з місця обшуку, на яких зображені гроші, якась кухня та спальня. Офіційно заявляю, це фото з чужої квартири. Я спеціально записала відео, в якому змушена вам провести рум-тур по перевернутій квартирі. У мене немає тієї кухні, немає тієї плитки, і гроші, які вони показали на фото в якійсь кімнаті, не мої. Ні гроші, ні кімната. Маніпуляція, розрахована на емоції людей, спрацювала. Але тепер моя версія. У мене перевернули все до гори дригом, залізли в кожну щілину. І що знайшли? Нічого. Тому вирішили ілюструвати новину фейковими фотографіями. Цікаво, да? <laughs> А де гарантія, що у Ганни Скороход лише одна квартира? І обшуки, вірніше, і гроші знайшли саме в тій квартирі, яку вона показує на своєму відео. Зараз у наших можновладців, я не знаю, одна квартира – це як Тавро, це як приїхати під стіни Верховної Ради на Таврії. Записи, які виклало слідство, класичний монтаж і вирізки з контексту. Повна версія виглядає абсолютно інакшою, і я дам з цього приводу додаткові коментарі. Я не заарештована, мені вручили підозру, але нічим не змогли це підкріпити. Я готова до співпраці, бо мені немає чого приховувати. Більше того, я буду вимагати повного розслідування цієї провокації. Ще одна максимально цікава людина, яка в дев'ятнадцятому році від України отримала мандат депутата Верховної Ради, тобто представника однієї з трьох гілок влади, в нашому випадку законодавчої влади. І я дуже вірю в те, вірніше, я хочу вірити в те, що врешті-решт наш народ поумнішає.
Багато хто пише в коментарях: Олексій, ну ти як дитина наївний, ти невиправний оптиміст. Так і є, я невиправний оптиміст, нехай буде так. Але все ж таки, я хочу достукатись, і якщо я достукаюсь хоча б до однієї людини, то значить все не дарма. Я хочу достукатись до вас, мої шановні глядачі, а через вас до ваших рідних та близьких, що ціна маленької-маленької позначки на виборчих дільницях, вона потім має просто шалену, просто божевільну ціну для всіх нас, для вас, для мене, для всієї України. І на майбутніх виборах, знов-таки, дуже сподіваюся на це, що люди, перше ніж зробити цю позначку в бюлетені, будуть включати мозок, думати, що завтра, що ці люди, за яких я голосую, що вони завтра принесуть в нашу країну. І якщо людина, наприклад, обіцяє кінець епохи брехні, кінець епохи бідності, головної бідності, то як ця людина це зробить? Хоча, з іншого боку, вони частково виконали свої обіцянки. Кінець епохи бідності. Тільки для кого кінець епохи бідності був обіцяний? Для мільйонів українців? Чи ось, будь ласка, для таких людей двісті п'ятдесят тисяч баксів за вирішення якогось питання. А до цього п'ять тисяч баксів в конверті щомісяця. І подейкують, що п'ять тисяч баксів – це для рядових членів провладної політичної сили. Як то кажуть, думайте. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!